Здоровенькі були, я Влад, ви на каналі Kittan, і це новий випуск Apex новин. Обов'язково ставте вподобайку та підписуйтесь на канал, це дасть мені додаткову мотивацію для створення нових відео. Погнали! Сьогодні поговоримо про нову систему престижів, нещодавнє оновлення та про те, як Apex Legends планує змінити мету в майбутніх іграх. Отже, з початком чотирнадцятого сезону розробники ввели нову систему рівнів. Одразу ж пояснюю, що це означає. Раніше у грі максимальним рівнем був п'ятсотий, що давало змогу отримати сто дев'яносто дев'ять контейнерів Apex із предметами зовнішнього вигляду. Гравці, які досягли максимального рівня, більше не отримували безкоштовні контейнери, що не влаштовувало переважну частину ком'юніті. Але з виходом нового сезону розробники запровадили нову систему рівнів престижу, кожен з яких буде вміщати ще по п'ятсот рівнів. Це означає, що загалом у грі буде дві тисячі рівнів, а загальна кількість контейнерів була підвищена до п'ятсот сорока чотирьох, що гарантує отримання однієї гарантованої реліквії безкоштовно. Однак респаун були б не респаун, якби щось не напартачили. Проблема полягає в тому, що при отриманні нових рівнів гравці так і не отримали в нагороду такі омріяні контейнери. двадцять третього серпня ми отримали невелике оновлення, яке вийшло на всіх платформах. Hypermist надав інформацію, що розмір оновлення на Steam складав всього лише чотириста вісімдесят один мегабайт. Гравці сподівалися, що оновлення нарешті виправить цю проблему. Однак Кралрін додав нам знати, що у патчноут розробники внесли деякі зміни в контейнери припасів, змінили тактику Vantage і внесли невеликі виправлення для портативного маяка відродження та щось підшаманили у крафті. Але знову ж таки вони не виправили винагороду за рівні. Ремарка. На момент двадцять четвертого серпня з'явилась інформація від розробників, що вони таки знайшли, в чому конкретно полягала проблема, та синхронізували систему у грі, яка буде автоматично перевіряти та гарантовано видавати лутбокси. Також не було усунено глюк анімації при заряджанні щита та застосуванні тактичної здібності Vantage. І можливо це була лише незначна проблема, але з виходом оновлення розробники її тільки посилили. Ще додався новий глюк з тактичною здібністю у Horizon, коли при використанні її ліфту персонажа починає ковбасити з боку в бік, що може призвести до неочікуваних наслідків під час бою. Новий міні-патч також не виправив проблему з контейнерами припасів, в які можна було залізти та чекати ворога, який нічого не підозрює. Використати можна було тільки контейнер, який стоїть біля стіни. Якщо піднятися на нього згори і відкрити, то кришка відкривалась не повністю і одразу закривалась. Спрацьовує баг текстур і персонаж провалюється всередину. Гра продовжує думати, що контейнер закритий, але в ньому можна сидіти.
Єдине, що через текстури видніється та інколи навіть прострілюється голова персонажа. Сподіваємося, що незабаром це все буде виправлено. Йдемо далі. Розробники Apex Legends повідомили у своєму твіттері, що гра встановила новий персональний рекорд з пікового онлайну у Steam за весь час. Тож, десятого серпня одночасна кількість онлайну у грі складала понад п'ятсот десять тисяч гравців. Для порівняння, на початок тринадцятого сезону піковий онлайн становив всього лише чотириста дванадцять тисяч гравців. Пишіть в коментарях, що на вашу думку притягнуло таку кількість людей в гру, нова легенда чи, можливо, оновлена мапа Каньйон Королів. Інформація від інсайдерів говорить про те, що Respawn зібралися створити додаткових п'ять класів легенд та змінити пасивні здібності всіх персонажів відповідно до нового класу. Це потрібно для того, щоб підвищити пікрайт деяких легенд та зробити справедливий розподіл між класами. Адже зараз ми маємо лише дві легенди підтримки, а саме Лобу та Лайфлайн. І скоріш за все нових легенд підтримки ми не побачимо ще досить довго, так як ймовірна легенда п'ятнадцятого сезону Каталіст, про яку я вам розповідав у попередньому випуску новин, скоріш за все отримає клас оборонного типу. І згідно з її здібностями зможе фактично укріплювати двері, що дасть змогу значно краще оберігати свою позицію під час бою. Також, згідно інформації інсайдерів, у шістнадцятому сезоні не буде ніяких нових легенд, що, звісно, звучить так собі. Але ця інформація потребує перевірки. Однак у сімнадцятому сезоні ми все ж таки можемо отримати нову легенду підтримки під назвою Калібр. Калібр стане новою легендою підтримки, про що каже піктограма на екрані вибору легенд. Його здібностями будуть статичний самонавідний кулемет та коробка з кулями, що дозволить партнерам по команді поповнити свій боєзапас. тридцятого серпня планується наступна ротація у магазині з наборами скінів. На скажену Мегі. Скін під назвою Воїн Маорі, в комплекті з голоспреєм та розмальовкою на дробовик Миротворець. Вбрання на Бангалор. Королівське правління. На Каустика. Вбивчий жарт в комплекті з миротворцем. На цьому в мене все. І якщо вам сподобався цей випуск, не забудьте віддячити вподобайкою та підпискою на канал. І може трошки із запізненням, але вітаю всіх громадян та патріотів нашої держави з Днем Незалежності України. Слава Україні, слава Зе Се У та до зустрічі в нових відео. Все буде Україна!